Хочу разом з вами ще раз прославити ім'я нашого Бога, сказавши слава Йому. Вже будемо рухатися до закінчення. Багато сьогодні сказано нам про нашого Господа, про великі якості людей. І я хотів би чуть-чуть доповнити попередню проповідь брата Романа. Він говорив про високі якості людини. Вірніше, навіть про високоякісних людей. Я хотів би трошечки теж сказати про одну людину, яка була, сама якісна, на яку рівняємося всі ми, на яку рівняються всі ті, хто читає з сторінок Біблії про великі якості. І, звісно ж, це був Ісус Христос. І я хотів би прочитати один віршик, який записаний в Євангелії від Луки, 2 розділ, 52 вірш. Дивіться, що тут сказано. Ісус же зростав у мудрості і змужнінні, і у прихильності у Бога і у людей. Ісус Христос – це є взірець для кожного із нас. Він стремився бути взірцем для нас. Він зростав і приобретав прихильність як у Бога, так і у людей. І сама велика якість, яку можна виділити, якою володів Ісус Христос, це є якість, яку Він взяв у самого Бога Отця і приніс для кожного із нас. І ця якість має відобразитися в житті кожного християнина, як в житті моєму, так і в житті і вашому. І якщо ця якість не відобразиться в житті моєму і вашому, то ми не будемо достойні Ісуса Христа. І, звісно, це є любов. Тому що Ісус Христос показав любов Бога на ділі. Життя своє віддав. Все, що було у нього, Він поклав на той хрест, проміняв на хрест, на якому приніс викуплення для кожного із нас. Дивіться, що Ісус Христос говорить за себе, коли Він говорив про себе. Він каже, птахи небесні, вони мають гнізда, лисиці, вони мають свої нори, а сину людському немає де прихилити голови.
Не тому, що йому не давали де жити, не давали будинка, не тому, що він не міг би собі попрацювати і здобути якусь оселю, якийсь кров мати над головою. Не тому. А тому, що все це він проміняв заради того, щоб для мене і для тебе донести любов Бога Отця. І ось і є людина самої високої якості. Ми можемо на багатьох людей Біблії рівнятися, як і на Даниїла, як на Іова, на багатьох людей. І це були люди, великі люди, на яких можна рівнятися. Але є той, про якого не можна сказати, що він тільки був. Є той, про якого треба сказати, що він був і є, і буде. Це той взірець, на якого ми маємо дивитися. І ось в підсумок цього я не хочу багато говорити, я хочу, щоб в нашому серці залишилась одна ця якість назавжди. По цій якості ми будемо прийняті в оселі нашого Батька Небесного. Ми будемо визнані Його дітьми по цій якості, по любві. Тому що так Господь говорить, якщо ви любите мене, то ви дійсно мої учні. По цьому і узнають вас, що ви діти мої, що ви учні мої, по тому, якщо будете мати любов один до одного, будете мати любов до Бога. Це є сама велика якість. Ви знаєте, одного разу приходять до Ісуса Христа Його слухачі і кажуть, яка найбільша заповідь у всьому законі? От є великий закон, який говорить, щось треба робити, щось не можна робити, і багато правил і постанов. І ось вони приходять і кажуть, скажи нам, яка сама більша заповідь в цьому всьому законі? І Ісус Христос їм виділяє одну заповідь і говорить, люби Господа, Бога твого, всім серцем твоїм. І це є найбільша заповідь серед усіх. І потім каже, а друга подібна до неї, вона теж є велика. Це люби ближнього твого, як самого себе. І каже, що на цих двох заповідях Утверджений або підвішений, або тримається весь закон і пророки. Якщо убрати ці дві заповіді, все те втратить ціну. Тому що весь закон, він є законом, построєним на любові. Якщо убрати любов, то у цих відносинах через цей закон немає жодної ціни. Тому що вся місія Ісуса Христа, вона зводиться до того, щоб донести любов Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа до наших сердець, щоб ми були людьми, як уже було наголошено, високої якості. І ми маємо на кого рівнятися? На людину самої високої якості, Ісуса Христа, Господа нашого. І тому оце слово «любов», нехай воно не буде тільки словом «любов» в нашому серці, а хай наше життя, воно відображає цю любов Божу до ближнього, до Господа. І це є сама велика якість. Ми коли любимо, ми не будемо займатися чимось некорисним або безполезним. Якщо, допустимо, тоне корабель, іде під воду, а на палубі буде стояти працівник серед океану і буде полірувати там мідні решотки на кораблі, щоб вони гарно виглядали. Мудра це людина чи глупа? Корабль іде під воду, а людина стоїть і полірує мідну решітку, щоб вона гарно виглядала. Я думаю, йому треба поспішити, щоб знайти вільне місце в шлюпці, тому що скоро цей корабль піде під воду. Але часто люди цього світу, вони виглядають іменно так. Корабль, який іде під воду, вони на ньому полірують мідну решотку. Це така аналогія, можна ще привести таку аналогію. Чи мудро в будинку, який горить, от вже вся криша горить огнем, поправляти картину, бо вона там криво висить. Чи, можливо, вже потрібно брати ту картину під руку і швиденько вибігати з цього будинку? Мудро взяти те, що можна, і швиденько вибігти з цього будинку. Це є мудро в цій ситуації. Але часто люди цього світу і часто християни виглядають іменно так. В будинку, який горить, вони поправляють картину, тому що вона криво висить.
І людина, яка дійсно любить, вона не буде займатися такими справами, наподобі оцих справ. Людина, яка любить, вона все зробить для того, щоб зробити саме важніше, зробити вчасно, зробити так, щоб це принесло дійсно результат. Так як Ісус, Він все положив заради того, щоб донести до мене і до тебе, що за гріх твій уплачена повністю ціна. Гріхи всього світу, взявши на себе, відрікся всього, що пропонувалося йому в цьому світі. Йому ворог пропонував віддати всі царства земні, якими він заволодів після того, як заволодів людиною, заволодів через гріх. Написано, люди стали рабами гріху. Всі, хто народилися від Адама, вони в гріху. Написано, раби гріха. І Христос для того, щоб звільнити нас від рабства гріха, Він відрікся від цього всього. Апостол Павло теж старався достигнути того, що достигав Ісус Христос. Він багато що порахував за сміття. І він каже, да і все порахував би за сміття ради того, кого пізнав, Ісуса Христа. Часто, можливо, коли ми чуємо місце з Писання, яке говорить Ісус Христос до людей, ми можемо до кінця його не розуміти. Одного разу Ісус Христос каже до тих, хто слухали Його, каже, хто не візьме свого хреста і не послідує за мною, кожного дня не візьме свого хреста і не послідує за мною, той мене недостойний. В другому місці він говорить, хто когось більше любить, як мене, чи батька свого, чи матір, чи будь-що з цього світу, той мене недостойний. В іншому місці він також наголошує це, що хто свою душу, там говориться в нашому перекладі, не зненавидить ради мене, воно трошки неправильно там переведено, хто більше полюбить душу свою ради мене, життя своє полюбить більше за мене, мене недостойно. І ось оцей хрест, який взяв Ісус Христос і поніс його на Голгофський хрест, на Голгофу, щоби на цьому хресті його розіп'яли.
Він зробив дещо більше, чим ми можемо уявити в своєму розумі. Він все прибив на цьому Голгофському хресті. Він своє життя положив. Ради цього життя, яке він ложив за нас, він відрікся від всього. І порівнюючи себе, він міг сказати: птахи небесні мають гнізда, лисиці мають нори, а сину людському ніде прихилити голови. І за це написано, за те, що він умалив себе навіть до смерті і смерті хресної, Господь превозніс його, поставив його вище всього, що може називатися Богом, і сказав, що перед іменем Ісуса Христа прихилиться кожне коліно. Не зостанеться жодного коліна на цій землі, хто не зміг би або не схотів би прихилитися перед Ним. Кожне коліно прихилиться перед Ним. І я хотів би, щоб ми сьогодні також прихилили наші коліна, наші голови, наші серця перед тим, хто дійсно є живий, хто все віддав і став людиною найвищої якості, на яку рівняються сьогодні всі, хто пізнає любов Божу в своєму житті. Тому наш час, час цього служіння, він підійшов до кінця, але життя наше продовжується. І щоб нам бути людьми, які здобувають високу якість, нам потрібно достигати любові. А любов – це є досконалість, це є совокупність всього совершенства, що може тільки бути в житті людини. Якщо ми щось робимо в своєму житті, ми повинні робити це з любов'ю. Якщо без любові, то ми будемо виглядати як той працівник, який на тонущому кораблі щось питається зробити. Ми будемо іменно так виглядати. Але якщо ми будемо в нашому житті робити щось з любов'ю, докладаючи все старання до цього, ми будемо істинно Божі працівники, які роблять діло Господнє, які роблять це правильно. І я ще хотів би зачитати один вірш, це друге послання до Тимофія. Друге послання до Тимофія, другий розділ, 15 вірш. Це для кожного із нас хай буде сьогодні таким пам'ятним віршиком. І тут апостол Павло говорить так: «Намагайся представити себе самого гідним Богу, трудівником бездоганним, який вірно викладає слово істини». Сьогодні місія кожного із нас старатися представити себе трудівником бездоганним перед Богом. Але суть в цьому заключається, щоб ми Слово Боже, Слово істину викладали. Істину викладали. Щоби не добавляли туди, не убавляли, щоби не використовували його з вигодою для себе або з вигодою для якихось плотських пожадливостей людини. Але щоби з любов'ю, з мудрістю старалися служити Богу вірно і свято, тому що без вірності і святості ніхто Бога не побачить. Хай ім'я Боже буде прославлено на цьому місці. Дякуємо Богу за це служіння, прославимо ім'я Його в молитві. Амінь.